Добрий день, шановні колеги. Комісія з питань освіти, культури, туризму, молоді спорту, впровадження цифрових технологій, регламенту депутатської етики та діяльності депутатів по підготовці до чергової сесії міської ради. Які будуть на засідання комісії прибули депутати Ханенко, Козлова Вікторія Олегівна. Мокрі Раїса Михайлівна Ошака Ольга Юрівна З відсутність поважних причин. Аршина Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Михайлович підійде, куршин, Роман Ілліч. В роботі засідання комісії бере участь секретар міської ради Гуржій Олександр Васильович і депутат Колибельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи засідання? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Дякую, одноголосно. Для роботи сьогоднішнього засідання нам виноситься одне питання про передачу майна на праві узуфрукту комунального майна опорного закладу освіти Мрозицький ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського Мросицької міської ради Полтавської області. Хто за даний, хто за те, щоб розглянути э, про такий порядок денний на даному засіданні, прошу голосувати. Хто за? Проти отримається, дякую одноголосно. Отже, питання про передачу майна на праві узуфрукту комунального майна опорного закладу освіти Миродський ліцей імені Івана Андрійча Зубковського Морської міської ради Полтавської області. Доповідає колодельник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти і молоді спорту Морської міської ради. Депутат міської ради, будь ласка, Тетяна Миколаївна, дякуємо колеги. Згідно даного проекту рішення, пропонується припинити Біликівській гімназії Мироської міської ради Полтавської області право оперативного управління на нежитлову будівлю, розташовано за адресою село Білике, вулиця, центральна будинок, 26, оскільки господарський кодекс втратив чинність і дане. Поняття також стратило чинність» не існує другим пунктом: передати безоплатно опорному закладу світі ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. На праві узуфрукту комунального майна нежитлову будівлю розташовано за адресою село Білики, вулиця Центральна, будинок 26, загальною площею 4309,60 квадратних метра. Установити узуфрукт комунального майна на майно зазначене в пункті перший рішення безстроково. Визначити цільове. Призначення для майна вказаного у пункті першого рішення для використання узуфруктаріям у власній діяльності згідно видів діяльності передбаченої статутом опорного закладу освіти мирського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського, тобто замість поняття оперативне управління нежитловою будівлею. Інше поняття, поняття узуфрукту, фактично це речове право на чуже майно, яке дозволяє користуватися, але без права продажу чи дарування. Ну фактично, те саме іншими словами, повноваження ті самі користування майном. Дане рішення дозволить е, здійснити швидкі дії для е, ліцею Зубковської для того, щоб оформити право користування газом, електропостачанням. Е, не оформити та продовжити філії, біликівські філії. Дякуємо, Тетяна Миколаївна. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити, винести його на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, отриматися, дякую одноголосно. Порядок денний нашого засідання вичерпаний, які будуть пропозиції щодо закриття засідання. Хто за те, щоб засідання комісії закрити? Хто за? Проти отриматися, дякую одноголосно.